Найстрашніший момент на Н М Т, мені здається, це натиснути кнопку «Завершити тестування», <laughs> коли тобі вже показуються результати. Тому що, ну, ти собі робиш завдання, ти робиш. І ти розумієш, що вже от коли ти натиснеш на ту кнопку, повороття назад не буде, і вже що є, те буде. Тому от саме у мене двісті з української мови, двісті з математики, двісті з історії та сто дев'яносто чотири із фізики. Наприклад, з математики я була трошки така впевнена в собі, що я зможу набрати двісті, але, от, наприклад, з історії, яку я, повторююсь, знала дуже погано на початку цього року, це для мене був дуже бажаний, але дуже неочікуваний результат. З української мови я теж дуже рада, що в мене такий бал. Трошки сумно за фізику, тому що, ну, я її досить класно знаю, і те питання, в якому я помилилася, ну, я його знала, просто неуважно прочитала завдання. На перший блок у мене, щоб зробити самі завдання, пішло хвилин, можливо, п'ятдесят з двох годин. Але я ще сиділа, перевіряла, зокрема, перероблювала завдання з письмовою відповіді з математики, тому в сумарному година двадцять, година тридцять я вже вийшла з аудиторії після першого блоку. Другий блок, мені здається, зайняв навіть ще менше часу. Я впоралася десь за хвилин сорок.
Місії, де вони знаходяться, в якому це екліптика. Ну і вздовж екліптики в нас ідуть зодіакальні сузір'я всі.
Було трошечки сумно, тому що, ну, все-таки і випускники минулих років, і так далі, вони всі ті, що закінчили на відмінно з медалями, і це все було так урочисто. А для мене особисто найбільшим визнанням того, що я досить класно провела ці одинадцять років з користю, є результати саме національного мультимедійного тесту, і, ну, я ними пишаюся. Я починала готуватися десь злітку перед одинадцятим класом. Мені здається, цього цілком достатньо для того, щоб підготуватися на класний результат. Так. Це я отримала теж за перше місце на Всеукраїнській олімпіаді з астрономії. Це вона йде в вигляді картки, сама премія, в розмірі двадцяти тисяч гривень. Фізика – це така наука, яка допомагає зрозуміти, як влаштований світ, чому все відбувається саме так, а не інакше, як це відбувається, через що. І коли ти можеш задавати ці всі питання і отримувати на них відповідь, це дуже класно. Це був форум талановитої молоді, перший, який проводився з ініціативи фонду президента. Я отримувала різні грамоти, дипломи тощо, але от таку нагороду отримала вперше, і вона досить цінна для мене і як досвід, і як нагадування про те, що я пройшла дуже великий шлях.
Ми зрозуміли, що у нас є однакова мета, те, що ми хочемо добре здати Н М Т. І тому е, був певний період часу, коли ми почали більш активно готуватися, ми почали зустрічатися в Zoom і спільно проходити тести. У мене з історії сто сімдесят дев'ять, з української мови сто дев'яносто п'ять, з англійської сто дев'яносто один і з математики двісті.
Бували моменти, коли я, наприклад, зосереджувалася на історії, у мене не вистачало часу, наприклад, на українську мову, я якось менше уваги їй приділяла. І в такі моменти Настя завжди мені скидала якісь завдання.
І вона до тесту була готова, ну, на всі сто відсотків. І коли вона мені позвонила, що одна помилка і вона тільки з фізики, ну, я спочатку оніміла, а потім подумала, ну, що зробиш? Трошки некоректне завдання, трошки не так зрозуміла, і в результаті одна помилка і та з фізики.
Віка, вистачить читати, йдемо поп'ємо чаю. Вона йшла на Н М Т, вона дуже переживала, останні дні в неї ніби такий мандраж був. Я кажу: "Віка, тобі вже досить готуватися". Ми впевнені були в неї, що в неї буде непоганий результат. Але я казала, якщо буде не двісті, ми теж будемо за тебе раді. Бачу, Віка дзвонить. Ну, я вже ж беру, піднімаю е, <laughs> телефон, беру, а Віка зразу каже: "Мама, ви вже тут?" І я вже чую, що голос то веселий. Думаю, ну все, дякувати Богу, все добре. Навіть не знаю, в кого вона в нас вдалася, в нас ні в кого нема. Ні в мами, ні в тата таких здобутків, яких досягнула Вікторія. Але як жартує у нас дідусь Вікторії, він каже: "Віка — це все в мене". <laughs> То ми всі тепер і кажемо, все в дідуся.
Я планую вступати в Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського в напрямку кібербезпеки та захисту інформації. Хочеться все-таки залишатися там, де ти виріс, якось розвиватися саме вдома, продовжувати своє життя тут, в Україні.